Доброго дня! І сьогодні я дуже з великою приємністю рада вітати і представити чарівну жінку Наталю Шелепницьку. Хотілося б розповісти всі її здобутки, тому що ця людина зуміла стати жінкою третього тисячоліття, українською мадонною, професором, PhD, доктором філософії, місіс Європи і місіс світу за однією з версій краси і таланту, і послом миру. І я боюся ще чогось не назвати, щоб не образити нашу гостю, але і, мабуть, того, що я назвала, вже так багато. Багато хто зі студентів, навіть співробітників, підходили до мене і просили: лишіть, будь ласка, хоча б автограф. А ця чарівна жінка зі мною працювала так багато років, і я не могла просто не скористуватися такою можливістю і не запросити сьогодні в IQ-простір і не попросити, побажати студентам, викладачам, співробітникам нашого вишу щось в наступному році, адже ми зустрічаємось напередодні Різдва.
Дорога Анжеліка Анатоліївна, дорогі студенти, дорогі мої прекрасні дивовижні колеги, професорсько-викладацький склад Національного університету біоресурсів і природокористування України, вельмишановний Станіславе Миколайовичу, я сердечно вітаю вас усіх, і я маю велику приємність сьогодні бути тут і засвідчити вам велику свою шану і повагу, тому що впродовж 20 років, це чималий відлік часу, я була з вами і є з вами в цьому колективі, і мені дуже приємно, що я виховала величезну плеяду талановитих, безмежно талановитих, прекрасних студентів, які сьогодні прославляють наш вуз і Україну. І я сьогодні засвідчую вам свою велику любов і хочу сказати, що ви молодці, тому що сьогодні в такий важкий для України час, коли ми всі згуртувалися для того, щоб якнайшвидше наблизити нашу велику перемогу, щоб Україна була квітучою, мирною, найкращою європейською державою, і щоб ми пишалися тим, що ми українці. І ви робите велику справу для цього, ви виховуєте нашу молодь, світ нації. І я хочу побажати, щоб прийдешній новий рік був щасливим, щоб він був мирним, щоб закінчилася війна, щоб ми всі обійняли один одного і сказали, що слава тобі, Боже, що на нашій рідній землі запанував мир. Я бажаю цього всім серцем. Я бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, добра, злагоди, любові, кохання, натхнення, великих-великих здобутків. Нехай наші прекрасні студенти розвиваються, навчаються, тому що тут дивовижна база. Я сьогодні відкрила для себе IQ-простір, і я розумію, як важливо мати можливість навчатися в таких умовах і розвиватися.
Я бажаю вам розвитку, я бажаю вам процвітання, я бажаю вам усім великих досягнень і здобутків. І нехай Господь Бог оберігає всіх вас, нехай Господь Бог оберігає ваші родини, і нехай Янгол-охоронець буде завжди поруч з вами. Миру нам, слава Україні, слава її героям! З любов'ю щиро ваша.
Дякуємо, Наталія Михайлівна, і ми навзаєм бажаємо вам всього лише найкращого і чекаємо вас в акюпросторі.
Дякую.